Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі два Компак. Сьогодні поговоримо про сферу ремонтів і деякі особливості. Якщо говорити взагалі за сферу ремонтів, будь-чого, чи це мобільні телефони, чи це автомобільна електроніка, не має значення. Завжди і всюди у всіх сферах є якісь допоміжні інструменти. До прикладу, до основних інструментів типу паяльної станції, інфрачервоної паяльної станції, є якісь допоміжні посткарти, діагностичні карти і так далі. І на сьогодні про цю карту ми поговоримо дещо пізніше, це карта українського виробництва. А на сьогодні я хочу поговорити, знаєте про що? Подібне відео вже було на каналі, але воно було в одному з напрямків, а сьогодні будемо говорити про матриці і про зовсім інший напрямок, з чим я недавно стикнувся. І задачка, яка мені здавалася, на перший погляд, супер легкою, перетворилася на такий собі квест. Якщо ми говоримо про матриці, в будь-якому більш-менш поважаючому себе сервісі повинен бути базовий набір матриць, щоб можна було перевірити клієнтські апарати і зробити якусь діагностику, все, що відноситься до проблеми з виводом зображення. Сама стара, напевно, що, але актуальна ще на сьогодні матриця з роз'ємом ел ве де ес сорок пін. Вони мають небагато варіацій. В основному це ейч ді-шні матриці, і якщо ви маєте на тест ейч ді-шну матрицю, вона заведеться практично на будь-якому апараті, де була встановлена як ейч ді, так і Full ейч ді матриця. Ви зможете протестувати, але зможете протестувати обмежено ті апарати, в яких з заводу була встановлена Full ейч ді матриця. Тобто варіацій матриць ел ве де ес-них повинно бути дві в сервісі – ейч ді і Full ейч ді. Це закриває практично по всіх апаратах питання на перевірку, на перехресну перевірку, от коли ви не знаєте, в чому у вас проблема, щоб підкинути свою матрицю перед тим, як замовляти клієнту нову. Окей. Цей тип матриць вже доволі старий, але ще апарати з цими матрицями приходять в роботу, тому must have. Наступна варіація, якої зараз основна маса в роботі, це звичайний е де пе-шний порт тридцятипіновий. Це можуть бути матриці з вушками чотирнадцять, тринадцять, п'ятнадцять, але в більшості випадків це йде звичайна Full ейч ді матриця з частотою шістдесят герц. І вони між собою прям по порту, по виводу зображення дев'яносто дев'ять відсотків зі ста сумісні, тобто ви можете тримати одну тридцятипінову матрицю і практично на всіх апаратах вона у вас завжди заведеться і відобразить зображення. Це основна маса бюджетних апаратів, які на сьогодні на руках в людей. Далі варіація з і ді пі, але сорок пін. Роз'єм, до речі, тут точно такий же самий, як і в ел ве де ес матриці, тобто крок, абсолютно вони між собою сумісні механічно, але не сумісні електрично. Тобто, підкинувши таку матрицю замість ел ве де ес, є шанс спалити матрицю або спалити материнську плату. Значить, такого типу роз'єми в основному використовуються в стандартних Full ейч ді матрицях, але підвищеної герцовки. сто двадцять, сто сорок чотири, сто шістдесят п'ять. От більша частина бюджетних ігрових ноутбуках будуть зібрані на подібного типу матрицях і, в принципі, При їх діагностиці достатньо також мати один екземпляр сто двадцять сто сорок чотири. В даному випадку в мене матриця з Легіона на сто сорок чотири герци. Основні питання вона закриває і всі перехресні перевірки дозволяє провести при незрозумілих ситуаціях і проблемах з ноутбуком, з зображенням. І остання така свіжа варіація. Знову ж таки, тут я розглядаю основні типи матриць, тому що варіації сенсорні, несенсорні, які приміняються в деяких слім ноутбуках і так далі, їх ціла-ціла купа. Але те, що йде в основному і на потоці, от сьогодні ми постараємось розглянути. І сама свіжа варіація – це високочастотні, високогерцові матриці, якщо можна так назвати, двісті сорок, триста, два ка, чотири ка. Вони йдуть з тим самим сорок пін E D P роз'ємом, але він має менший крок, ніж попередня матриця. І відповідно на апараті, де використовується ось така матриця, матрицю з більшим кроком ми не зможемо механічно підключити, хоча інтерфейси можуть бути між собою сумісні, але воно нам не заведеться і не буде працювати. От на цих матрицях я хочу зупинитися, тому що я зустрівся в роботі з тим, з чим, здавалось би, питання має вирішитися дуже швидко і просто, але зайняло доволі багато часу для того, щоб зорієнтуватися, зрозуміти, в чому проблема, як підбирати ці матриці і як взагалі з ними боротися. Ну що ж, а тепер давайте перейдемо від теорії до практики. Маємо будь-який ноутбук, в даному конкретному випадку в мене це M S I, свіжий, одинадцяте покоління, двісті сорок герцова матриця і ноутбук з невідомою передісторією. Це важливо і на цьому варто зупинитися. Відправили до мене його з двома задачами. Задача перша – провести профілактику системи охолодження, задача друга – замінити матрицю. В принципі, складного нічого ні в тій, ні в тій задачі немає. Але є особливості. Навіть не в тому, щоб використати двохсторонній скотч чи використати спеціалізовані хлястики, а в тому, як замінити матрицю. Причому, ще один момент, мені надали навіть зразу люб'язну матрицю. Ну, тобто, мені настільки спростили задачу, що не вистачає термоматеріалів, які мали би бути в комплекті, щоб мені тільки зробити механічну роботу і віддати замовнику. Давайте з вами будемо пробувати це робити. Єдиний момент, на якому я ще зупинюся, зараз я перенесу камеру. У мене підключений до ноутбука зовнішній монітор і дещо вам потрібно показати. Як ми бачимо, в нас є коректне визначення частоти роботи, тобто двісті сорок герц. Ми бачимо, що підключено це все до Intel U H D Graphics і бачимо, який в нас дисплей встановлений. По словах замовника, це є рідний дисплей. Звертаємо увагу на закінчення J W нуль три. А тепер дивимось на матрицю, яку нам надали для заміни. Я не знаю, чи на камеру буде видно, я думаю, буде видно з-під наклейки Made in China проглядається J W шістнадцять. Давайте сходимо на всім відомий сайт Panel Look і подивимося, чи характеристики матриць між собою збігаються.
Ну і зараз ви можете бачити screen і та, і та ес ар джі бі, і та, і та двісті сорок герц, ві лед, лед драйвер, матовий тип покриття, один і той самий виробник Sharp, Full ейч ді зображення, сто сорок один пі пі ай, плотність пікселів, фізичні розміри співпадають, триста кандал на метр підсвіт, кут огляду, кількість кольорів, частота, і ді пі чотири лінії, три і три вольта, тисяча до одного контраст, тільки час відгуку відрізняється фактично по основних характеристиках. І відповідно в даному моменті я попрошу вас відписати в коментарі, хто стикався з майстрів з подібними замінами. Підійде на заміну нам джей дабл ю шістнадцять замість джей дабл ю нуль три рідної чи не підійде? Ну а ми що? Нам залишається підкинути її на ноутбук і спостерігати за результатом. Як бачите, я матрицю підкинув, цілком гарне зображення, причому коли я перший раз працював з ноутбуком, я не просто її підкинув, я завантажився з тестового диска, подивився, що немає ніяких битих пікселів, все чудово, вклеїв на ті самі хлястики, що мене і спасло в даному випадку. Єдине, що не заклеював рамку, тому що рамку тут можна вже заклеїти, коли ноутбук повністю зібраний, тобто немає необхідності розділяти верхню частину ноутбука від нижньої, щоб працювати з вклейкою на столі. Бо коли ми вклеїмо саму матрицю безпосередньо, зверху на цьому ноутбуці магніти, от, в верхній частині на ноутбуці знаходяться магніти, і матрицю притягує, потрібно проставляти картками, і в зібраному вигляді це не то, що незручно, це дуже важко робити, тому треба лишати верхню частину окремо на столі, вклеювати матрицю, а потім вже рамку матриці можна вклеїти в будь-який момент. Одним словом, матрицю підкинув, чудово зображення працює, завантажився з тестового диска, подивився, що битих пікселів немає, почав збирати ноутбук, благо, що я його зібрав на тестову термопасту. Чому? Відповідь дам далі. Значить, не просто так я зайшов в BIOS, перезавантажуємося, пробуємо завантажитися в операційну систему. Дивимося, що в нас з того вийде. Поки що все чудово, логотип компанії ем ес ай, завантаження Windows одинадцять. І тут та-дам! Сюрприз! Ви такого не очікували? Я також такого не очікував. Причому на тестовому диску цього не було. А отака штука вже появилася після інсталяції драйверів. Хто уважний з глядачів скаже, що е, ти ж мав би перевірити на установлених драйверах. Так, я подивився на графіку, я подивився на зображення коректне з тестового диску, не звернув увагу, що в мене не підтягнувся відеодрайвер, відповідно вклеїв, тим самим додавши собі роботи. Ну, нічого страшного, то не є проблема. Значить, таку картинку ви бачите на матриці, якщо вона працює в режимі двісті сорок герц. Я собі маю підключений дублюючий зовнішній монітор, тому я можу з настройками гратися, бо при одній матриці там варіантів немає, ви нічого не побачите. Міняємо на сто двадцять. Ну, по суті, нічого не помінялося. І ще ми можемо виставити варіант шістдесят.
При такому варіанті у нас плюс-мінус адекватна картинка, не до кінця, але ми хоча б можемо розгледіти надписи, якісь пункти меню і так далі. Які ваші думки? Я думаю, що основна маса глядачів зараз скаже, що в нас є проблема з матрицею, тобто пакуємо, повертаємо постачальнику. І в цьому моменті я вам хочу сказати, та ні, не спішіть, у нас ще є один варіант. Як ви знаєте, багато ігрових ноутбуків може працювати по графіці в різних режимах. В даному варіанті в нас ем ес Hybrid Graphic Mode. Тобто працює інтегрована, за потреби підключається дискретка. Вивід зображення через так званий switch або MUX відбувається з процесорного відео інтегрованого, а обробка важких навантажень три ді відбувається за допомогою графіки NVIDIA. Але виробник передбачив люб'язно в фірмовій утиліті ем ес ай Center варіант тільки Discrete Graphic Mode, тобто зображення виводитися буде з дискретки. Давайте перед тим, як приговорити матрицю, стукати постачальнику і казати «Йо-майо, ти нехороша людина, чому вона не працює», давайте попробуємо перевести його в режим роботи від дискретної графіки. Можливо, в нас є проблема якась на платі. Знову ж таки, наголошую на те, що ми ж не знаємо, чи є проблема з платою, чи немає. Про це я говорив фактично на початку відео. І тому перед тим, як признати матрицю винуватцем даних всіх подій, пробуємо всі можливі варіанти. Поки що, знову ж таки, в нас є логотип, завантаження нормальне, все окей. І цікаво, як воно себе поведе під Віндою. Опа! А в нас черговий сюрприз. Причому, ви подумаєте, що я залишив на шістдесяти герцах? Давайте поглянемо. Ні, двісті сорок. шістдесят. Працює. Вертаємо двісті сорок. Працює. Але знаєте, з якою особливістю? Дисплей на даний момент підключено до NVIDIA GeForce ар ті екс тридцять шістдесят. Звідси постає питання. А в чому ж в нас проблема? В нас проблемний дисплей чи в нас проблемна материнська плата? Оскільки та матриця, яка розбита, яка рідна для даного апарата, ми на ній не можемо побачити зображення і ми не знаємо, чи інтегрована графіка виводить коректно зображення, чи некоректно. Тобто в нас може бути два невідомих. В нас може бути проблема з процесорним ядром і може бути, власне кажучи, проблема, ну, з матрицею, але ми переключились на NVIDIA і пересвідчилися, що в нас проблеми з матрицею немає. Як бути далі? От я так само сів в даний момент і задумався, коли я працював з тим ноутбуком. А в чому ж проблема? Лізти в кола плати? Чи все-таки працювати далі з матрицею?
Ну що ж, обговоривши дану ситуацію з замовником, було прийнято рішення знайти і встановити таку ж саму матрицю, як і була встановлена в ноутбуці, а саме J W нуль три. Зрівняння шильди рідної і тої, що приїхала, ви можете спостерігати на екрані. Це частина з відеозвіта, який я скидав замовнику. Ну і, власне кажучи, аналогічно можете спостерігати поведінку матриці. Тобто після заміни J W нуль три рідної на J W нуль три, яка приїхала від постачальника, нічого не змінилося. Тобто вона себе поводить точно так само, як J W шістнадцять. От я показую нуль три зараз, та, що стояла в ноутбуці. І саме цікаве, що приїхала J W нуль три по шильді, а по факту на зовнішньому моніторі вона відображається як J W нуль дев'ять. Тобто ми зустрічаємося з наступним сюрпризом. А він полягає в тому, що нам прислали чи відправили перемарк.
От добре робить G-Note, да, все окей, але він не прикручений, кришка просто вставлена. Беру, блядь, нижній вінт. Ось тут, бачиш? Ось. Диви на зображення. Зажимаю, пропадає. Відпускаю, є. Знову зажимаю назад, пропадає. Відпускаю, є. Буде без одного вінта буде працювало. Все, я їбам, вже той ноут алергія, блядь.
Власне кажучи, в той момент мною була взята пауза, і я відправився вивчати теми на форумах, вивчати стандарти, знайомитися заново з стандартом E D P. Хоча, здавалось би, по ньому вже все давно відомо і все давно розжовано. Але, як виявилося, не все так просто і не все так однозначно. Мені не хотілося від слова зовсім лізти в плату, тому що щось підказувало, що проблема не в ній. В результаті вивчення всіх питань, ось вам який результат. Давайте глянемо, до чого в нас підключена, до якого джерела виводу зображення в нас підключена матриця. Матриця в нас підключена до інтеловської графіки, причому матриця дана була замовлена триста шістдесят герцова. При цьому вона працює абсолютно в всіх режимах нормально і коректно. Є переключення, воно зберігається. Тобто в результаті рішення проблеми було знайдене. І рішення було доволі банальне. А проблема весь цей час була в несумісних матрицях. Отже, якщо ми повторно повернемося до характеристик матриці J W нуль три і J W шістнадцять, так само буде і з J W нуль дев'ять. Єдине, що відрізняє ці матриці, це сам стандарт E D P. У випадку оригінальної матриці ми маємо E D P один крапка чотири. А в всіх решта випадках ті матриці, які я підкидав до ноутбука, це були E D P один три, це було надано замовником.
Потім відправлена одним з постачальників з маркуванням нуль три, але по факту нуль дев'ять перемарк, так званий, вона також була E D P один і три. А моя тестова, яку я підкидав з самого початку, вона взагалі була стандартом E D P один чотири B. Відповідно, що варто зауважити і що варто знати і запам'ятати. Стандарт E D P один і чотири, він не є похідним від стандарту E D P один три, а він є похідним від стандарту E D P один крапка два. Судячи по всьому, в даному конкретному апараті виробники заклали можливість роботи тільки на стандарті E D P один чотири. Це те, що відноситься до інтегрованої графіки. А якщо ми говоримо за NVIDIA, на якій в нас запускалася будь-яка матриця, фактично з тих, які були в мене в руках, вивід з NVIDIA, він стандартизований. Тобто сама NVIDIA, чіпи мобільні, вони наслідують чіпи десктопні, вони можуть працювати фактично з основними всіма протоколами без обмежень. Я дуже коротенько змалював відео по факту. Заміна матриці тривала більш ніж місяць часу з всіми рухами по відправленню, отриманню, аналізу ситуації, вивченню питання і так далі. Надіюсь, інформація для вас була корисна. Дякую за увагу, будьте здорові та бережіть себе.